Бачите, я коли чекав на сусіда, то постійно вухо до лунки прикладав. Проте себе за це не звинувачую, бо розумію, що так давно нічого іншого не чув, що постійно хотілося себе радувати новеньким. Проте я щось на кухні порався, чекав на пюре з хмарової есенції та дубової кори. І тут здалося, що звук почув.
Я, звичайно ж, одразу стрибнув до дверей і випадково заглянув до планшету. Там воно й було.
Того дня це були чорні боти, така сама стерильна квартира, як і в мене, але зустрічали сусіда маленькі хвостаті створіння. Я придивився. Це були собаки. Маленькі собаки, ще зовсім діти. Ну і, звичайно, я не впізнав їх, бо собак на вулицях немає вже років з 15, їх у всіх повідловлювали та знайшли хазяїв.
І вдома вони в туалет ходили, і гавкотіння їх не було чути через ті срані стіни. Тому, коли сусід зачинив двері, я все ще сидів навколішки перед планшетом, розуміючи, що те, що я побачив, це моє рішення.
Собака що робить? Вона гавкає, чихає, їсть голосно, стогне, ричить, цокає лапами по підлозі. Ось що мені треба було. Собака.